Суперсереда у Сільпо. Тільки 14 травня.
Лідер Китаю Сі Цзіньпін прибув до Росії.
Уважаемый господин председатель, дорогой друг, дорогие китайские друзья, мне доставляет большое удовольствие всех вас приветствовать в Москве. Я очень рад нашей новой встрече.
Цього разу Сі не просто потиснув руку російському диктаторові, він публічно став на бік зла.
В первую очередь Си ехал в Москву на встречу с Путиным для того, чтобы четко отметить свою зону влияния непосредственно, что цели Москвы и цели Вашингтона касательно сближения, они ни в коем случае не могут воспрепятствовать дальнейшим контактам непосредственно России с Китаем. То есть никакого отрыва РФ от Поднебесной быть просто не может. Тем не менее, тут же еще и Си подчеркнул, что отношения Китая и РФ являются приоритетными. И в данном случае как раз это такой четкий месседж на Запад, что, ну, не стоит летать в облаках.
Зустріч тривала понад 3 години. Спочатку за зачиненими дверима, потім з членами уряду та керівниками найбільших компаній. Під час зустрічі російський диктатор помітно нервував, ніби намагався з усіх сил сподобатися китайському лідеру. Але, звісно, не обійшлося без гучних заяв і звичайної риторики.
Мы развиваем наши связи во благо народов обеих стран и не против кого бы то ни было. Наши отношения носят равноправный, взаимовыгодный и неконъюнктурный характер. Намерение выстраивать добрососедство, укреплять дружбу и расширять сотрудничество – это основанный на стратегическом взаимодействии выбор России и Китайской Народной Республики.
А далі підписання документів. Але за всіма гучними словами в центрі порядку денного, звичайно ж, війна Росії проти України. І тут маски остаточно були скинуті. Сі відкрито підтримав Росію, назвавши Путіна союзником у побудові нового світового порядку. А далі як у кращих пропагандистських методичках. Мовляв, війна в Україні має завершитися, але лише шляхом усунення першопричин. Іншими словами, винна не Росія, а НАТО і, звичайно ж, Україна, яка нібито загрожувала російському миру.
В данном случае Си, к сожалению, не использовал хорошее окно возможностей для того, чтобы непосредственно надавить на Путина с точки зрения остановки Реальных военных действий, поскольку даже провозглашенный период перемирия на 9 мая не работает. Данные Генштаба Украины показывают 193 боестолкновения. И, к сожалению, Си лишь подыграл российской риторике. Пекин выбрал путь дальнейшей поддержки российского агрессора. И это должно все-таки стать определенным стимулом для тех стран, которые помогают Украине, увеличить помощь, поскольку сейчас на кону стоит не просто судьба конкретно взятой страны, а именно Украины, а судьба цивилизованного мира, поскольку мы опять видим заявку на фактически ревизию миропорядка, где уже во главе этого мира должны, по мнению Путина и Си, находиться Китай и Российская Федерация.
Пекін остаточно визначився, він більше не спостерігач, а партнер Кремля. Але таке співробітництво для Росії може обернутися фіаско. З початку Великої війни РФ почала втрачати власні позиції і вплив у світі. Цим досить продуктивно користується Китай, просуваючи свої економічні інтереси. Давно не секрет, що Китай завозить не просто свої технології, не лише своїх фахівців, а будує окремі міста, окрему соціальну інфраструктуру для своїх китайських робітників і їхніх родин. Тепер Пекін опрацьовує умови щодо сили Сибіру-2. Хоче змінити маршрут газопроводу, виключивши Монголію.
И в данном случае, понятное дело, что также Си необходимо было послать сигнал Трампу перед будущими переговорами касательно и тарифной этой политики, таможенных разных платежей, пошлин, поскольку сейчас действительно идет такой период геополитического нарастания позиций непосредственно у Си. Но опять-таки для Путина было необходимо как раз вот это посещение Китая для того, чтобы показать стабильность отношений, то, что Россия не находится в изоляции, то, что Путин не находится в изоляции. Ну и фактически такой это определенный такой взаимовыгодный визит, но в то же время, понятное дело, что это точно не визит равных партнеров. Как бы это ни хотелось видеть в Москве.
Сі та Путін зустрічалися десятки разів. У лютому 2022-го, за 3 тижні до початку Великої війни, вони підписали декларацію про безмежне партнерство. Китай став головним економічним партнером Кремля і допоміг Росії пережити перші удари західних санкцій. Сьогодні дедалі очевидніше, це не союз рівних, це гра в одні ворота. І ця зустріч стала тому доказом, вона радше схожа на візит митрополії до свого васала. У відносинах із Москвою Пекін переслідує виключно власні інтереси.
Поздравляю вас с Днем Победы! С нашим самым главным, подлинно народным, священным праздником.
Вірус побєдобєсія в Росії стрімко прогресує. Поки весь світ відзначає День пам'яті та примирення, Москва танцює на кістках мільйонів загиблих – українців, росіян, поляків, британців, американців та представників десятків інших народів.
Все до сих пор спорят по поводу пакта Молотова-Риббентропа и обвиняют там Советский Союз в том, что он разделил Польшу. А сама Польша что сделала, когда немцы вошли в Чехословакию? Собрала часть Чехословакии. <laughs> Так она сама это сделала. А потом получила ответную шайбу.
Українські воїни ще у 1939-му билися з союзниками Гітлера угорцями, які зайшли до Закарпатської України.
Фактично, у березні 39-го року в ході трьохденних боїв угорська армія окуповує Закарпаття, але разом із тим українці Закарпаття фактично першими в Європі чинять збройний опір планам Гітлера і його союзників глобально переділити Європу.
Нині День перемоги – головна скрепа та фундамент путінського режиму.
По самым скромным подсчетам, на Мамаевом кургане похоронено 35 тысяч солдат.
Культ смерти, культ войны, а это, по сути, сейчас тот идеологический фундамент, та идеологическая ловушка, в которую ввел Путин всю Россию. И выйти с нее в ближайшее время, а может быть и вообще в принципе, уже не получится.
Викривлення історії, особливо часів Другої світової, почалося в Росії задовго до початку повномасштабки і навіть окупації Криму.
Наибольшие потери в Великой Отечественной войне понесла именно РСФСР. Более 70% потерь. Это значит, что война выиграна, не хочу никого обижать, но в основном за счет ресурсов человеческих и индустриальных ресурсов Российской Федерации. Это исторический факт, это все в документах есть.
Усього за час так званої Великої Вітчизняної війни у всьому СРСР було мобілізовано близько 34 мільйонів людей, майже 25% становили українці.
Це близько 7 мільйонів 700 тисяч було мобілізовано упродовж 41-45 років до складу Червоної армії. І ось ця мобілізація до Червоної армії, вона відбувалася навіть у дві хвилі. Перша хвиля – це 41 рік, І друга хвиля – це після 43-го року. 3 мільйони 200 тисяч – це 41-й, там початок 42-го року, і 4,5 мільйони – це з моменту початку вигнання нацистів із території України.
Але не лише кількісний, а й якісний внесок зробили українці у перемогу СРСР над нацистами. Фактично, Червоною армією багато в чому керували саме українці.
Вищий командний склад. 9 українських воєначальників – це майбутні маршали Радянського Союзу. Близько 300 генералів. Якщо на завершальному етапі німецько-радянської війни з боку Радянського Союзу було сформовано 15 фронтів, то більше половини з них очолювали саме українці. То тут ми можемо говорити, що був і кількісний, і якісний склад на користь наших співвітчизників.
Путін та його слуги цілеспрямовано применшують внесок у перемогу інших народів СРСР та західних союзників.
Его обороняли дольше, чем некоторые страны защищались от фашистов в принципе. 58 дней в огне, 58 самых ожесточенных боев.
Франция пала за 42 дня, а дом Павлова в 100 метрах от Волги покорить не смогли.
Путін перебільшує роль Росії, при цьому замовчує жертви українців.
Якщо ми говоримо про цивільне населення, там це 4,5 мільйони, які загинули під час німецько-радянської війни. Якщо ми говоримо про загальні втрати України під час Другої світової війни, ми називаємо цифру там від 8 до 10 мільйонів.
Ну і куди ж без улюбленого для російської пропаганди звинувачення всіх і вся у колабораціонізмі, пособництві та симпатії до нацистів.
Есть люди, которые любят, помнят, уважают, а есть Пинна Печерино. Vergogna della razza umana, bestia нациста. Абсолютно нацистская тварь.
Але й тут російські шовіністи сором'язливо замовчують інформацію про армію генерала Власова.
За різними даними, це було і 300 тисяч людей, і 400 тисяч. І, безперечно, крім армії Власова, були інші формування, такі як російська бригада СС, такі як так звана Локотська республіка.
День пам'яті та примирення руками кремлівських старців та пропагандистів перетворено на брехливу історію, свято війни і смерті.